Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені, мені подобається. Це цікаво. Ну дивись, я просто інакша людина чуть, -чуть. мені подобається процес. Я, до речі, холостий, якщо ж. мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу. Там, бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну, а сам момент того, як ти, як чоловік, просто проявляєшся по ухажуванні до дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а взагалі за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато. ну, Давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає. Ма потреб на це, немає запросу на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там якусь дівчину, якої є запроси, я щас не кажу красиву чи не красиву. Всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані, от людині от така у рівні норми. То якщо ви готові і вам подобається вкладувати, я не кажу треба вкладати, просто подобається. Мені подобається сам процес цього всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. Поним?